Котики у нас робочий процес, робочий день, але маленьке, маленьке термінове повідомлення. Кому дуже потрібна лова чоловіча чорного кольору, висока, 41 розмір, тільки одна пара, тільки 41 розмір. Є в наявності лова койот 44 та 44,5. Чоловічі. Перезові вам там. Чоловічі. Є 44 і 44,5. Одна пара тих і тих. Чорні, високі чоловічі, і койот зефір середні. Далі жіночі моделі лова. Хто чекав, зелений? Є 37,5, 39, 39,5 і А. 40. Жиноча лова колер браун. Е размер. Только 40. 40 размер браун. Жиноча лова койот. Только размер 40. И жиноча лова черная. Новинка. Не чекаю до вечора, тому що вам всім терміново все треба. Чорна лова жіноча. 36,5. Манюні моїх, хто там чекав. 37, 37,5, 39,5, 41 і 41,5. Поспішайте, поки є. Не чекаю до вечора, щоб зняти вам оновлення. Знімаю в робочий час в робочому процесі. Поспішайте, і звісно, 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 ввечері продовжимо огляд по вчорашньому надходженню новинок. Пока-пока.